Друзі, вітаю! Хочу зробити коротенький відгук про ось таку фрезу китайську ДТЗ, ґрунтофреза FN 1.4 метри. Ось характеристики. Кажуть, що китайські фрези не дуже. Чесно кажучи, у порівнянні з польськими важко сказати, але коротко хочу сказати, свою роботу виконує. Доступно по ціні. Ось дивіться, яка трудяга. Ми її переважно брали для того, щоб обробляти міжряддя у малині, плюс у фундуку. А зараз виявляється, що й можна підготовити поле під посадку картоплі. За один прохід. Зараз покажу, яка глибина. Ось це збоку, це у нас прохід за два рази. Ось. За два рази. Зараз міряємо. Майже 17 сантиметрів. І ось тут за один слід. Чуть-чуть менше. Десь в районі 15 сантиметрів. Ось яке чудове поле, підготовлене. Ось таке поле, як ось наступне, де є трошки дернак, можна перефрезувати на мак за два рази, як мінімум. Зараз буде трошки проблематично ось таке поле зробити, але коли поле чудово, підготовлене, просто бомбезно фреза йде. Так що досить, досить непоганий варіант. Ось така трудяга, дивіться, як там всередині понамотувало і шнурки, всяку фігню. Зараз їдемо помиємо і їдемо далі підготовляти під посадку картоплі. Так що досить така достойна фреза. Фрезуємо шифінгом 350. Вже профрезували, якщо не помиляюсь, 30 або 35 сотих. Температура тримається в діапазоні 70. На першій передачі гараж як має бути. Ось така фреза. Бачите, яке чудове поле. Ось так, друзі.